Дрова на зиму тепер можна буде закупити в інтернет-магазині. В Україні запрацював державний магазин деревини для населення. Називається "ДроваЄ". Щоб зробити замовлення, необхідно зайти на сайт drovaye.gov.ua, авторизуватися через електронний цифровий підпис або банк, яким ви користуєтеся, вказати адресу доставки дров, визначитися із видом та обсягом деревини та оплатити замовлення. У Кабміні пояснюють, система автоматично показує найближче до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. В свою чергу постачальники пропонують той асортимент, який є в наявності.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, з нами на зв'язку. Пане Руслане, доброго вечора.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Пане Руслане, раніше обговорювали тему захисту лісів, а тепер обговорюємо, як нам захистити людей. Яким чином визначається ціна дров і хто її контролює? Тому що ціна куба соснових дров у двох сусідніх лісгоспах може відрізнятися на 200 гривень. От поясніть, чому так, і чи нормально це?
Ну, насправді дуже багато чинників, як визначається ціна дров. Треба почати з того, що ми з вами розділяємо дрова або паливну деревину, яку купує бізнес, і паливну деревину, яку купують люди. Ціна для бізнесу, вона формується за результатами аукціону, тому що з цього року вся деревина, яка заготовляється підприємствами Держлісагентства, вона реалізується або в обробленому, або в необробленому вигляді виключно за результатами біржових торгів. І вона може навіть кожен день відрізнятися на той самий асортимент. Ціна для людей, вона формується в залежності від виду деревини, в залежності від того, які затрати були на її заготівлю, плюс та невелика націнка в кілька відсотків, яку встановлює обласна державна адміністрація на відповідній області. Ціна для дров, які не колоті і не привезені до кінцевого споживача, вона починається десь приблизно від 600 гривень до 700 гривень. Якщо ми кажемо з вами вже про колоті дрова, які повністю заготовлені, їх вже можна використовувати без додаткових зусиль, то така ціна, вона варіюється десь між 1500 гривень, 1100 і до 2400 гривень, але це найдорожча деревина, це дуб першої категорії, вже порубаний, який можна просто скласти і використовувати або для тих засобів, якими ведеться обігрів, або, наприклад, для камінів, або для іншого використання.
Ну, я от зараз якраз на сайті є дрова, він доволі сучасно виглядає і зрозумілий інформативний інтерфейс. Сподіваємося, що люди без проблем зможуть ним скористатися і замовити собі дрова в один клік, як це зараз Робить влада, спрощуючи доступ та і спілкування між, зокрема, владою і суспільством. Зараз би хотів торкнутися теми нашої євроінтеграції, тому що на шляху до вступу в Євросоюз Україна взяла на себе зобов'язання реформувати систему утилізації відходів. І причому закон, що починає відповідну реформу, він має запрацювати вже влітку наступного року. А в Україні досі використовується застарілий метод поводження з відходами – це захоронення, могильники такі побутових відходів. 94% всіх побутових відходів, які за радянських часів відвозяться просто на полігони, які, можливо, консервуються, на звалища. Роздільне збирання в країні присутнє лише у вигляді окремих ініціатив, а рівень перероблення відходів доволі низький відсоток має – 5% усього. Розкажіть, будь ласка, чи будуть зміни у нас в утилізації відходів?
Ви дуже гарно володієте цифрами, дуже якісна статистика, навіть нічого додати, бо дійсно маємо сьогодні проблему, тому що пострадянська система управління відходами або поводження з відходами, як вона поки що називається, вона дійсно така пострадянська, стара, і для кожного відходи це різне.
Дякую.
Для когось відходи це або система управління відходами, це сміттєвий бак біля його будинку, для когось управління відходами це закон про розширену відповідальність виробника, який багато років чекали, а для когось це тисячі гектарів, які завалені відходами добувної промисловості. Тому кожен у словосполученні управління відходами бачить своє і бачить свою проблему. Дійсно, влітку 2022 року, в липні місяці, було проголосовано і підписано президентом Володимиром Зеленським закон про управління відходами, який імплементовує, встановлює рамку поводження управління відходами і імплементовує 98-му рамкову європейську директиву. На цьому реформа не завершується. Ми ще повинні розробити багато секторальних законопроєктів. Цей законопроект, який введе правила поводження з старою упаковкою і з відходами гірничо-добувної промисловості, мастила, оливи, відходи електронно-електричного обладнання. Сьогодні наша команда щодня в режимі 24/7 працює над всіми цими законами. Вони вже є деякі повністю готові, проходять обговорення, деякі вже на фінальній стадії. Наша мета вже до червня 2023 року, щоб всі ці законопроекти потрапили в зал Верховної Ради і, відповідно, отримали схвальні відгуки від народних депутатів, вже були проголосовані. Але треба не забувати, що ще є мінімум 11 підзаконних актів, це постанови Кабміну про порядки, звітування, отримання дозвільних документів, які теж треба розробляти. Це не менше 11 проєктів таких постанов, ще безліч наказів для того, щоб це законодавство дійсно виглядало повноцінно. Бо відходи, вони стосуються майже кожного елементу нашого з вами життя. І родзинкою цієї всієї системи управління відходами є електронна система управління відходами, задля того, щоб ми розуміли, де куди переміщується кожна тонна небезпечних відходів, відслідковування рухів, хто утворив, кому передав і куди воно ділося.
Пане Руслане, останнє питання. Коли так довго ми чекаємо реформування цієї галузі, переробки відходів і промислових, зокрема, останнє питання: приблизні хоча б оцінки, яких капіталовкладень потребуватиме зміна в утилізації сміття, враховуючи всі ті моменти, які ви сказали, приблизно підрахована ця цифра?
Вчора ми презентували повністю дорожню карту систему реформування системи управління відходами на широкий загал. Ми чітко розуміємо, що цей процес повноцінно займе не менше ніж 10 років. Ми презентували повністю дорожню карту до 2034 року. Для того, щоб розбудувати інфраструктуру управління побутовими відходами, нам треба не менше 207 об'єктів управління відходами, яке буде забезпечувати сортування, яке буде забезпечувати принципи кругової економіки. І загальна інвестиція, вона буде більше ніж 7 мільярдів євро.
Тобто проект вже розроблено. Зрозуміло.
Це фактично 207 інвесткейсів, які ми поклали на карту України і комунікуємо з нашими міжнародними партнерами.
Дякуємо, пане Руслане. Дякуємо вам. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку на годиннику 9.